У ніч святкову, у чарівну ніч, коли зірки всі мерехтять казково, чекають і дорослі, і малі, найбільше чудо на душі святково. Українська хата, мама, діточки, а на покутті стоїть Божа Мати і просять Миколая у листі лиш допомоги для України і для тата. А десь під Бахмутом татусь Іван Вкраїну неньку від орди рятує. Він, наче чудотворець Миколай, життя мільйонам без прослави подарує. А сніг летить. У цю чарівну ніч, як Миколай святий листи читає, і в чудотворця на щоці сльоза. За воїна вкраїнського він Господа благає.
Ось листи від діток з усьої землі. Та десь нема, забарились листи з України від українських діточок. Де мої янголята? Де вони там баряться?
Святий Отче Миколаю, мене звати Мар'янка, мені вісім років. Я тебе чекаю цілий рік. Хочу в подарунок іграшку гикавку, настільну лампу, ну і цукерки. Якщо ти не зможеш принести подарунки, я не ображатимусь. Головне, допоможи українським воїнам перемогти ворогів.
Любий святий Миколаю, найголовніше моє побажання, щоб скоріше закінчилася війна і щоб я зустрілася зі своєю маленькою сестричкою та двома братами, які зараз в іншій країні. І ще я прошу тебе, принеси мені, будь ласка, сім шоколадок Мілка для моєї сім'ї. Святий Отче Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Всім діткам принеси гостинці, подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Хух, останній лист. Оце буде щасливий Миколай. Святий отче Миколаю!
Святий Миколаю!
Ось листи від українських дітей.
Дякую, дякую, моя ангелятка. Нарешті, нарешті вже всі листи попали до моєї оселі. Від українських діточок дочекався. Дякую, мої любі. Ось, а ось листи від Тарасика, Софійки і Максима Ялінки аж з Німеччини. О, а це у нас Святослав з Андрійком написав, він з Чехії. Сашко з Володиком у Польщі. Софійка з Іванчиком з Франції. Так, Юрчик з Оленкою. Переїхали з Маріуполя аж в Дніпро. Андрійко з Любою із Запоріжжя. О, а є такі постійно у тривозі, під обстрілами. Це з Херсону. Всіх, всіх діточок облечу, всі подарунки обдарую.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у кожну я оселю. Як настане тиха нічка, почорніє ліс і гай, тоді з неба тихо сходить чудотворець Миколай.
Знаю тебе, добре знаю, щедрий святий Миколаю, жде тебе зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора.
Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Слава Україні!
Героям слава!
А хто мене кликав? А хто вірші такі гарні розповідав? Це наші діточки, це наші янголятка. Сьогодні такий величний і святковий день. Іду аж зі сходу. Як там важко! Всі розпорошились українські діти по всій землі. Хтось з самого Маріуполя, десь аж на Західній Україні, хтось із Запоріжжя, десь у Польщі, хтось з Дніпра, у Франції. Ох, як важко, як важко цього року всіх діточок привітати. Та нічого, у мене є ангелята. Вони літають, вони метушаться. Одні ангелята тут, другі ангелята на сході нашої країни боронять, боронять, тримають землю. Треті янголи по всьому світу. По всьому світу допомагають рідній Україні перемогти і відбудуватись. Так з Божою поміччю завітав і до вас. Ненадовго, ще далеко маю йти, далеку дорогу. Та ось сьогодні дуже радий бачити таких гарних і чемних діточок. Дуже-дуже чемних. Везу велику гору подарунків. Зараз ми їх будемо вам роздавати. Добре, діти мої?
А хто ще знає пісеньку про Миколая? А хто, може, якийсь віршик? О, давай. Як тебе звати?
Вероніка.
Вероніка. Янгол Вероніка. Давай, Веронічка, кажи.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає. Поготуються зустріти час святого Миколая. Знають діти, Миколай добрих, чемних поважає. Він дітям у панчішку подарунки вкладає. То не слуха, то морізку під подушкою владнає. Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Да дідусі бабуся, щоб були здорові, татусі матуся, щоб жили в любові. Всім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Обов'язково. Ну, а хто ще знає віршик? А ну, гарненько ставай, ось поруч. Так.
Світи, ми... Світи, с...
Нічого, нічого.
Огатає нічка, затуляє дитинка вічка, будеш накликати Миколай, п... Миколай прийде до хати. Іде Миколай, іде Миколай, бородатий. Іде Миколай, іде Миколай, бородатий.
Так ось, дорогі, отой Миколай бородатий вже прийшов до вас. Хто в нас чемний? Всі? Я не бачу оцих рук. Хто чемний? Всі? Всі. А кому різочку? Нема тут таких.
Може, хтось дорослий хоче віршик розказати?
Як приємно. Хто віршик хоче розказати? Оцей дядько? <laughs> Ну, давайте. Може, ця пані? Чемна пані? Не дуже, ну нічого. Вчіть колядку. Обов'язково перевірю. Так. Давайте. Де наші бажаючі?
У нас багато бажаючих.
Тоді давайте про Миколая пісеньку.
До, разом поспівати для Миколая.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.